Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. І ось така крута машинка сьогодні в наявності у нас. Це Nissan Note 12-го року випуску. Весь в рідній фарбі. Дуже круто виглядає. На бензиновому моторі 1.2. Ось такий крутий сірий хетчбек. Заглянемо до нього до салону. Ось такий крутий салон у нас тканини. Я вам скажу, місця дуже-дуже багато, не дивлячись, що це у нас хетчбек. Машинка також іде на безключовому доступі. Звичайно, повний склопакет в ній. Приборна панель без помилок у нас. Ось такий крутий руль. Найголовніше, що вона йде на автоматі, на кондиціонері, на встроєному вже моніторчику, з задньою камерою, з парктрониками. То виглядає все дуже-дуже прикольно і чудово. Тому, якщо вам цікава дана пропозиція, Nissan Note, нагадаю, 12 рік, 1.2 бензин на автоматі. Звертайтеся до компанії AUTOFOCUS, вулиця Михайла Гришка, 4А.